Всім привіт! Знову Сейф, Great Wall. Значить, ситуація така. Я буду з вами максимально відвертий, коли я зняв бардачок отут в автомобілі. Може, ви бачили мої рілси. Там я розказував, що там хтось щось начудив. Там була повна срака з проводкою. Я все привів до тями, все клас, тут було заізоліровано, все красиво в одному жгуті. Але і була проблема. Після зборки автомобіля я, якщо ви бачили, ремонтував привід роздатки електричний. Він працює, але на автомобілі він не працював. Після перевірок я зрозумів, що нема живлення ні на клавішу, ні на механізм. І тут то я зрозумів. Дивіться, в чому ситуація. Річ в тому, що, як виявилось, у цих автомобілів проблематичні блоки управління роздаткою, повним приводом. Коли, ну, я вперше бачу цей автомобіль, насправді, ну, маю на увазі, що ніколи мені не доводилось розбирати ці автомобілі і ремонтувати. Але коли я почав шукати, де ділось питання, я подивився предохранителі, розположення релюшок і всього іншого. Знаєте, дуже цікава річ. Задався питанням, думаю, якого фіга оці китайці зробили предохранитель на лампочки заднього хода, зробили предохранитель на задні динаміки. От нафіга він там? А предохранитель на повний привід вони не зробили. Ні релюшок, нічого. І коли я вже почав копатись в цьому ділі, я зрозумів одну річ. І вже потім я в інтернеті знайшов, ну, я задався питанням, ну чому немає, ну, якось дивно, блоку управління, нічого. Коли я отут ту всю трахомудію прибирав, я подумав, що це роз'єм на штатну магнітолу. Але вже потім, по кольорам, зрозумів, що ніфіга, що це якраз отут мав бути стояти блок управління повним приводом. Але, скоріше за все, так як він у цих автомобілів дуже проблемний, його викинули. І поставили кучу релюшок. Кучу отаких релюшок, 4 штуки. Чисто теоретично, і хто розуміє, як працюють релюшки, в принципі, можна здогадатися, що і двох було б достатньо.
Але у нас заключається проблема в тому, що для того, щоб оживити механізм повного приводу, да, соленоїд, який вмикає повний привід і вимикає його, нам потрібно міняти полярність, щоб моторчик на моторчику, щоб моторчик крутився то в одну, то в іншу сторону. І я должен був включити всю свою геніальність і повторити те, що я повирізав, повторити на цьому автомобілі, повторити ту схему, яку робили ті товариші. Тобто я мав мислити, як вони. І я знайшов. Значить, дивіться, що нам потрібно. Схему я вже ж зараз підкріплю. Схему розпіновки оцих релюшок. Тобто вони міняють полярність при перемиканні. Тобто, якщо у вас накрився блок управління повним приводом, сильно не розстраюйтесь. Проблема знайти такий блок, часу немає, все як завжди. Блін, ну, думаю, давай я спробую все вернути, як кажуть, взад, але зробити більш якось акуратніше, щоб тут був порядок. Значить, які проводи нам потребуються? Значить, у нас є отут на селекторі два чорних провода виходять. Один в мене просто валявся отут, він ні до чого не підкріплявся, але отой, що валяється, його треба прикурити от сюди, на сірий, на верхній лівий. Повторюсь, схему самих релюшок, як підключення, я покажу. Значить, потім сірий, ось три приходять з селектора за цього. Сірий нам не потрібно, я його обкусю. І нам потрібно зелений, жовтий з зеленою полосою і синій. Тобто це якраз ті, які відповідають за вибор режиму. Туди-сюди. Зрозуміли, так? А що нам ще знадобиться? І обов'язково нам знадобляться на роз'ємі є попарно два жовтих і далі два оранжевих. Нам треба один жовтий, один оранжевий. Без різниці. Либо той, либо той. Ну, обов'язково жовтий і оранжевий. Це якраз ці два провода, вони йдуть на механізм роздатки. Це два проводи, які йдуть напряму на моторчик. Тобто ми на них будемо кидати плюс-мінус, який буде комутувати ці ось релюшки. Тобто вони будуть міняти полярність. І буде приходити сюди це все діло.
Ну і обов'язково нам потрібен буде плюс. Плюс я знайшов отут ось. Ось є. Пустий, взагалі просто пустий. Ми сюди включимо його. І все буде фурикати. І красиво зберемо. Дивлячись на те, що ця схема, наче і власноруч зроблена, наче трошки простіша, типа надійніша, але вся ця схема йде в обход датчика Холла, або як його ще називають, селектора на механізмі, на сервоприводі. Там є датчик, який бачить, в якому режимі, в якому місці стоїть шестерня. Воно працює в обход оцього датчика. Тобі ж просто плюс-мінус на моторчик. Але є, як завжди, і нюанс. Після того, як ви перемкнули, дали дойти механізму до кінця, довести, і потім повертаємо в зворотнє положення. І вернули. І вернули. Чому так робиться? Якщо не повертати обратно в центральне положення, моторчик все время буде під нагрузкою і він просто згорить. Просто накриється. Довго він у вас не відпрацює. Ну, якщо ви, як я любитель, щоб все було по заводу, але тут вже є так, і нічого ти не поробиш. Нема ні часу, ні сильно та й бажання там сильно ковирятися, але краще було б, а вже ж поставити блок і поставити новий механізм вибору передач. Але є те, що є. Ось така ситуація. До речі, ще один нюанс. То, що тут було, тут були клавіші. Вони були без фіксації. Я їх к чорту перебрав, бо там була просто срака. І вивів все на заводський селектор. І цей нюанс, який я вам тільки що розповідав, це із-за селектора, тому що він не повертається, тобто він з фіксацією. Тобто ви вибрали режим і він стоїть в цьому режимі. З завода воно довело, і датчики зробили своє діло, і відключили живлення на механізм, на виконуючий механізм. Тут же стояли клавіші. Нажали, воно довело, бросили і все, питання немає. От така ситуація. Вирішувати вам, окремо ставити кнопочки чи барашек. Ну, говорю сразу, то що навіть якщо ви блок поставите, він знову у вас вийде зі строю, бо вони прям хлюпенькі-хлюпенькі і дуже швидко виходять з ладу. Я так зрозумів, проблема в якості плат. Так, у нас раз, два, 3, 4, 5 і 6 йдуть на плюс. Дві релюшки йдуть на один канал, дві релюшки йдуть на другий канал. На моторчик у нас йдуть дві центральні релюшки і на другий моторчик йдуть дві крайніх релюшки. Іспитую машину. Огонь! Сама їздить. Все клас. Опа, ти диш. Круть.
Вибачаюсь, одразу вітер. Друзі, повторюсь з одним моментом, то що це ви все робите на свій страх і ризик. Хочете, можете ставити по заводу. В мене склалися так обставини, що мені потрібно було зробити отак. Я показую це відео тільки для тих, хто хоче, скажімо так, вийти з положення. Розумників, типа, о, колхозник, о, типа начудив. Хлопці, коментуйте, але то ваші проблеми, я скажу так, я на такі коментарі стараюсь не звертати уваги. Механізм, в принципі, робочий, недостатки я всі сказав. Хочете — робите, хочете — не робите. Хочете — відновлюєте під завод, хочете — робите отак, як я показав. Але це реально, це можливо і це працює. Всім, кому сподобалось, ставимо отакий ось лайк, обов'язково підписуємося на канал і читаємо опис до відео. Всім удачі!